І що показово, ті міста, які по рейтингу займають найвищі позиції, набираючи понад сімдесят балів, вважаються найбільш інвестиційно привабливими, бо фактично самі демонструють якість управління, якість дозвільних процесів, якість використання комунальних, комунальної власності та інших можливостей. Важливо не лише відкривати інформацію, а й фактично шукати механізми, як цією інформацією користуватися, з тим, щоби сприяти місцевим владам в максимально ефективному використанні тих ресурсів, які у них наявні. З сумного, лише п'ять міст набрали більше п'ятдесяти одного балу а, і менше шістдесяти балів. А, фактично зараз ми можемо констатувати, що навіть лідери а, рейтингу поки що перебувають на стадії її відкритості на п'ятдесят відсотків, тобто в половину трошки більше. А вже в самому процесі підготовки рейтингу а, ми зіткнулися з тим, що частина міст намагається всіляко обмежити спілкування з нами, тобто приховати власні результати, що є дивно, як мінімум. А, і це не останні позиції в рейтингу, а частина міст, такі як, наприклад, Маріуполь чи Київ, навпаки, активно починають впроваджувати рекомендації ще до моменту фактично оголошення рейтингу.